Red cat.
Всім привіт! Вас вітає канал Червоний Кіт, і сьогодні ми з вами відправляємося на наступний острів. Так, ну, за традицією, з джунглів ми їдемо в сторону того острову, який ми будемо сьогодні вивчати. В попередньому відео ми вже були на цьому острові, якщо ви пам'ятаєте, я там придбав подвійний стрибок, ну а також ауру. І зараз я повертаюсь на цей острів. Це е, заморожене селище, скажімо так. Тут у нас так само ми можемо зберегти свій відповідно прогрес і далі рухатись по замерзлому селищу. Так, тут є мапа, згідно з якою ви можете дізнатися, де вам прокачуватись надалі. Так, триста вісімнадцять перший сундук, перша скриня. І зараз ми подивимось ще одну, яка у нас є тут. Так, дивіться, зліворуч, бачите? Ого, вісімсот дев'яносто два. Так, до речі, тут якась є... Так, тут у нас зачинені двері, і ми крокуємо далі. Е, о, до речі, у мене є дуже гарна ідея. Тут ми можемо придбати різні кольори, і я бажаю придбати червоний. триста п'ятдесят робоксів! Серйозно? А чого так дорого-то? Шановні глядачі, давайте піднімемо ваш палець вгору і поставимо добрий під цим відео, тому що я витрачаю для вас робокси, щоб вам було цікавіше. І зараз я знайшов щось! Це фрукт! Оу, oh my gosh, я знайшов фрукт! Отак от, під ялинкою, вперше я знайшов фрукт. Ну, я не буду змінювати те, то, що в мене зараз є, він мені подобається, тому я забираю його у свій інвентар. Так, от такий як фрукт отримав, не знаю, чи добрий він, чи поганий, але ми зараз вирушаємо надалі в наше селище і будемо знайомитись, скажімо так, з населенням цього селища. Так, а що це за кольорова така будка? Цікаво. Якщо там є собака, я тікаю. Привіт, бро! Е, чи можеш ти мені дати дев'яносто сім робоксів? А чого я маю тобі давати? Питаю я. Ну, я так і не зрозумів, навіщо я маю донатити цьому, там навіть собаки немає, цьому невеличкому будиночку. <laughs> Тому я, звичайно, це не роблю. Так, а це хто? Якийсь хлопець. Hello. Це хвора людина якась. М-м, бідолага. Слухайте, так само з ним я не можу виконувати жодних дій, це, можливо, буде у подальшому який квест, якийсь квест з ним, але зараз нічого не відбувається, на жаль. Ну, добре.
Давайте подивимося, що ще тут є. Так, у нас тут є можливість придбати якусь зброю. І я хочу придбати triple катана. Тобто це потрійна катана. Оце прикольно. <laughs> шістдесят тисяч вона коштує, і так ось, так, так, pipe, що таке pipe? Я не знаю, що це таке pipe, але добре, ми так само з вами подивимось. сто тисяч він буде коштувати. О, скринька, триста сімдесят п'ять. Ну, наразі я знайшов три скриньки. триста, триста і дев'ятсот, щось таке. Ну, небагато, добре. Давайте перейдемо не безпосередньо до наших квестиків. Подивимося, які завдання буде. І зараз почнемо з того... О, дивіться, дивіться, дивіться. Потрійна катана. Цікаво, цікаво, як це виглядає. Давайте її візьмемо. Ух ти, як гарно виглядає потрійна катана. І зараз ми будемо знищувати Snow Bandits. Зим, зимових бандитів. Треба вбити сім, але я вб'ю вісім. Ну, <laughs> якось так ось склалося, що завжди я вбиваю по вісім бандитів. Так. Дивіться, дивіться, як катана моя працює. два, три, чотири. Добре. І зараз ще раз зробимо це. шість, сім і вісім. Зараз буде восьмий. А чого його залишати? Давайте так само його вб'ємо. <laughs> Таким чином, я отримав за цей квест тринадцять, майже чотирнадцять тисяч доларів, а також сто дев'ять тисяч досвіду. Непогано, непогано. Добре, зараз я зроблю те саме, але вже з фруктом, скажімо так, не з катаною. Так, наступне завдання — це Snowmans. Ну, добре, <laughs> давайте подивимось на цих сноуменів. Дивіться, тут вони. <laughs> Дивіться, це дійсно сніговик. <laughs> Перший, другий, так, третій і четвертий. Зараз ми їх в зграю тут збираємо і будемо їх знищувати. Так, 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 так. Давайте подивимось, скільки саме я отримую досвіду та коштів, і порівняємо ці два завдання, подивимось, яке краще виконувати. Ну, до речі, коли буде залишатися небагато Х П, я буду вбивати саме катаною. п'ятнадцять тисяч двісті сімдесят доларів, це майже так само, а також сто сімдесят вісім тисяч досвіду. Ну, це набагато більше, там було сто дев'ять, тут вже сто сімдесят вісім. Тому, звичайно, цей квест набагато краще обрати. Ну і остання потвора, яку треба знищити, це оця величезний такий сноумен. <laughs> Єтті у нас.
Да. Ну він такий кремезний, я бачу. Ого! Наніс мені багато урону. Але я намагаюся його також бити. Ні, я вмер. Як це трагічно.
Red cat.
<laughs> Дякую всім, хто поставив вподобайку під цим відео. Ну, а ми зараз йдемо далі. Так, Єті я вбив. Давайте дивитись, що я отримав. двадцять три тисячі і двісті сорок шість тисяч досвіду. Оце так непогано. Це прям cool. Ну, що я вам хочу сказати? Так, з Єті дуже добре. Можна накопичувати досвід, але і вбивати його набагато довше і, скажімо так, складніше. Тому, не знаю, раджу, звичайно, його вбивати, а поки ви не можете це зробити, ви можете вбивати сніговичків. Так, ох ти, я вже прокачав до максимального катану, бачите? І вона може вже робити навіть постріли. Дивіться. Отак от ще вона може робити. І отак ще можуть постріли бути. Ну що ж, давайте наразі подивимося іншу зброю. Це в нас буде вже <laughs> pipe. Pipe – це труба. Тобто я зараз просто відірвав десь трубу і вбиваю сніговиків. До речі, я закінчив прокачувати свою трубу, але вже на іншому острові, про який буде йдеться в наступному відео. Ну а зараз я вам просто продемонструю, які надможливості дає ця труба. Таким чином ви можете її використовувати, ну, до речі, непогано, але все ж таки вона мені не дуже сподобалась. Ну що ж, дякую за перегляд, на цьому я маю закінчити відео, і вже в наступному епізоді я вам розкажу детальніше про цей острів. Дякую, що дивились. Побачимось!